Капеланське благословіння на 23 травня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус продовжує розповідати фарисеям, які самі були побожні, але не розуміли, про що говорить Ісус. Вони ніяк не могли збагнути, що Він говорить про Отця Небесного, про те, що сам Ісус є хліб небесний, і що Він сам зійшов з небес. Вони думали і бачили все по-земному. Вони бачили, що Він син Йосипа, син Марії, яких вони знають, і що Він сам з Назарета, де виховався, то вони думали, як він може бути небесним, як він може бути від Отця сходженим, як він може бути тим хлібом, яке дає життя. І Господь каже, і сказав йому відповідь, що якщо Отець Небесний кого не притягне до себе, або навпаки, Він сам Отець Небесний притягує до себе для того, щоб я його воскресив в останній день Воскресіння для життя вічного. І цей діалог, знаєте, людей побожних і Ісуса нам показовий, що можна бути побожною людиною, читаючи все письмо, але земними очами, і не розпізнати того небесного, що сходить до них, що приходить до них, говорить їм, слово промовляє і дає істини небесні. Знаєте, таке жорстоке, черстве серце ми називаємо. Не плотяне, а черстве, яке очима земними бачить, вухами земними чує, але не розуміє, що відбувається. І не може за земними речами далі побачити небесне, шукати його. Тобто все наша, знаєте, сутність наша живе земними справами. Земними, хоча використовуючи побожні речі, які можна вкласти в земне розуміння.
Ісус же каже про те, що ось я, ось той, хто прийшов з небес, ось той, хто послав Отця. І поки ваше серце не впізнає мене, нічого доброго не буде. Кожному з нас, коли Ісус стукає сьогодні, не колись там завтра, або там, чи коли я помру, а саме сьогодні, саме протягом сьогоднішнього дня, Він буде стукати до нас своїм дотиком і казати: я є той, хто прийшов від Отця, я є той, хто прийшов з неба. Зроби те або зроби се. Ми можемо з тобою, ми будемо проходити з тобою цей день, день цього життя. Тільки прислухайся до мене серцем, щоб коли до тебе постукає, я постукаю через когось, ти прийняв цього когось, як мене. І тоді серце трохи потроху, помалу-помалу, із черствого стане таким податливим, сприятливим, чутливим і почує той голос, який промовляє. А промовляє він щодня, і ми покликані чути його щодня, бо всі люди, які були раніше, завжди чули голос Божий, який їм промовляв, і вони відгукувалися цим серцем, і тоді йшли саме цим життям, до якого покликав Ісус. Амінь.